Євген Сверстюк. Моя блідорожева сиза. Моя блідорожева, сиза, невловима, весело-сумна, незбагненна, лагідна й хижа, тиха осінь і буйна весна, найрідніша й чужа до розпуки, сиротливо сама, як розлука. Де ти нині, у темну негоду, ловиш тінь своїх марень надій, як луну недосказаних слів, як загадку недоснених снів, як хмарину, що впала на воду і тремтить на холодній воді? Безтурботна у вічній скорботі, як дитя, і з дитям як печаль, знаю, в милій мінливій істоті найпостійніший в світі кришталь, де засвічує радісний пломінь все високе і чисте, як промінь. Переможного миру вам!